269 jours d'atrocités de viols d'assassinats de barbarie, de torture, de déportations digne du nazisme ce sont des actes terroristes le 13 жовтня парламентская асамблея ради європи прийняла резолюцію яким назвала російський режим Терористичним. І це перша міжнародна організація, яка заявила про те, що російські терористи є терористичним режимом і Росія є терористом. Після цього і до цього парламенти Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Чехії прийняли аналогічні рішення, визнаючи Росію терористичною державою. Ми пишаємося. Ми всі, хто працює тут в Раді Європи, і перш за все, постійне представництво України при Раді Європи. Ми пишаємося тим, що початок рішенню про створення трибуналу, який буде судити Путіна і його бандитське оточення. Ми пишаємося тим, що це рішення було прийнято саме тут перше рішення в Страсбургу. І сподіваємося, що воно буде завершено. Рішенням саміту е, Ради Європи, який має відбутися наступного травня в рік Явіко столиці ЗСУ для ЗСУ. Третіслава славе слава ЗСУ Третіслава. Слава слава! слава, тричіслава!